Ринок у Познані. Продавчиня Марися Обчак торгує тапками. Її сусід виготовляє їх у себе вдома. Жінка продає пару за 25 злотих, у перерахунку 6 євро. Вона хотіла б, аби злотий залишався. Про євро вона не дуже високої думки.
Ciężej. A po drugie, wie pan co, tak my już starsze, my se nauczone do naszych pieniędzy i strasznie się będziemy mylić.
Я належу до старого покоління. Ми завжди користувалися злотими.
No bo taka prawda.
Я проти якихось інших грошей. Ми будемо лише плутатися з новою валютою.
Przeliczać już teraz już nie ta głowa, wie pan co, już młodość, nie?
Уже роками злотий коливається в межах обмінного курсу 1 до 4. За 100 євро дають плюс-мінус 400 злотих. Стабільний обмінний курс на руку польським експортерам, як, приміром, автобусному виробникові «Солярису». Підприємство експортує переважно до країн Єврозони. У Німеччині «Солярис» вже став іноземним постачальником номер один. Рецепт успіху полягає в комбінації низьких зарплат та сучасної техніки. Багато комплектуючих завозяться із Західної Європи, зокрема коробки передач та мотори. Із запровадженням євро доведеться підвищувати зарплати, побоюються в керівництві компанії. Це може вивести з рівноваги бізнес-модель.
Also Einstieg in den Euro, das kann sein, dass unsere Einkäufe für unsere Komponente viel preiswerter ausfallen werden.
Зі вступом у єврозону купувати комплектуючі стане для нас дешевше.
Aber dadurch wird auch unsere Manpower und da werden unsere Lohnkosten steigen.
Але водночас зростуть витрати на зарплати. Тобто це матиме як переваги, так і недоліки.
Das bedeutet, der Beitritt in die Eurozone hat sowohl die Vorteile als auch die Nachteile.
Польща традиційно була найбільшим прихильником євро у Східній Європі. Однак з початком боргової кризи в Єврозоні ця прихильність розвіялася, навіть серед студентів економіки.
At the moment,
Наразі я кажу євро ні.
to euro.
Dlatego, że stracimy wtedy kontrolę nad podatkiem pieniądza poprzez brak kontroli nad finansowymi.
З євро ми не матимемо жодного впливу на валюту, все вирішуватиметься у Франкфурті, а не у Варшаві.
Będzie to ustalane we Frankfurcie, a nie w Warszawie.
We need some, I don't know, maybe 10, maybe 20 years to prepare our economy to access to monetary union.
Гадаю, нам потрібно ще 10-20 років, аби підготувати нашу економіку до євро.
Якщо все розвиватиметься за офіційним планом дій Євросоюзу, то євро у Польщі можна буде запровадити не раніше 2019 року. До того часу продавчиня Марися Обчак вже вийде на пенсію, а поки працюватиме зі злотими.
No to euro tu proszę postać, bo tak to nie ma.